Всім привіт! Ви коли-небудь мріяли побачити свого улюбленого персонажа в реальному житті? Можливо, ви б хотіли хоча б трохи з ним взаємодіяти. Сьогодні я розповім вам про героїню манхви, яка не лише мріє зустріти свого улюбленця, але й має шанс вийти за нього заміж. Називається ця робота «Заради мого втраченого кохання». На початку нас інтригують тим, що кажуть, що Кайл, улюблений персонаж ГГ, помер. А сама дівчина до цього переродилася у тілі якогось ноунейма, зато з грошима. Тому вона купила собі дворянство, дивно, що з такими грошима його не було, і Гестія спостерігала за основними персонажами романа. Головна героїня Діана, Хеліос Кронпринц та улюбленець ГГ Кайл. Як взагалі сталося так, що хлопець помер? Все просто. Була злодійка, що знущалась над Діаною. Тому Кайл вирішив порішати все жорстоким методом. Це не одобрила Діана, вони посварилися, а потім Діана вийшла заміж за іншого чоловіка. Ну, так Кайл і залишився в прольоті. А за всім цим спостерігала ГГ. І так, коли настав фінал новели, дівчина вже збідніла та переїхала у ліс. Читаючи постійні новини про спроби самогубства Кайла, героїня впадає у депресію. І одного дня, йшовши лісом, вона говорить, що хоче померти, а потім неочікувано зустрічає Кайла. Він ховається від своєї прислуги, і вони йдуть додому до Гестії. У неї піднімається настрій від зустрічі з улюбленим персонажем, хоча той хоче померти. ГГ каже, що зараз прийде і щоб він трошки її почекав. Але вона запізнилася, Кайл вже зробив задумане. Героїня у відчаї від побаченого, тому вона також вирішує піти з ним на той світ. Так вона знову перероджується в цій новелі, але в кінці основних подій, на свадьбі персонажів. Дівчина знає, що зараз у Кайла буде перша спроба самогубства, тому, минаючи всі перешкоди, вона біжить до коханого. Та зупиняє хлопця, кажучи, що хоче одружитися з ним. Всі, звісно, шоковані, навіть сама Гестія, але Кайл погодився. Дівчина знайомиться зі слугою, та він вдячний їй за порятунок господаря. ГГ бреше, що може бачити майбутнє, хоча їй не дуже вірять, але вона в доказ говорить ту інформацію, яку знає лише дворецький. Гестія не хоче бачити страждання Кайла, вона собі клянеться врятувати його. Вони читають договір про шлюб і навіть не ознайомлюючись з документами, чоловік підписує та виганяє всіх. Героїня вирішує забрати у церкви те, що Кайл подарував Діані, землі, якими дівчина вже давно не користується. Спочатку ГГ не вірять те, що вона дружина Кайла, але після показання всіх документів приходить головний в церкві.
Звісно, ніхто віддавати землі не збирається, але героїня наполягає на своєму, констатуючи факти. Так як в них немає вибору, ГГ забрала землі назад для чоловіка. Дворецький був шокований, але вдячний. Про цей випадок дізнається Кайл, але він не злиться. Ще героїня зізнається, що ненавидить кронпринца та його вчинок по відношенню до Кайла, а так чоловік одобряє все, що робить його нова дружина. Принц написав листа героїні, і вона вирішує на нього відповісти особисто. Вона збирається та приходить до його маєтку. Там вона зустрічає Діану та Хеліоса. Вони розмовляють та не розуміють, як їх друг міг одружитися. В них там виникають конфлікти, але в щось більше поки не переростає. Гестії дуже не подобається ця парочка. Дівчина знову каже, що може бачити майбутнє, Діана занадто шокована, і героїня в доказ передбачає одну подію, що може статися, хоча поки їй, звісно, не довіряють. Вдома Кайл дякує Гестії за все, що вона робить, хоча поки вони не дуже то близькі. То й зрозуміло. Взагалі якось дивно, як швидко хлопець прийняв незнайомку. Якось у героїні все дуже підозріло виходить, але то таке. Дівчина просить, щоб вона навчалася у мадам Гармонії зі вчителькою етикета, що колись навчала Діану. Кайл хоч і має неприємні флешбеки, але погоджується. Гестія приходить до мадам, вони спілкуються, ГГ грає виставу та просить допомоги. В її планах якось висвітлити пізніше Діану в поганому світлі. Жінка погоджується навчати героїню. Пізніше вдома ГГ кажуть, що у Кайла гості, і вона розуміє, хто прийшов, чує під дверима якийсь шум та бачить свого чоловіка з Хеліосом. Побачивши таку сцену, дівчина проганяє принца, ну він і сам розуміє, що треба йти. Дівчина весь час проводить з Кайлом та сказала вголос, що хоче дізнатися, що сталося. А чоловік прокинувся та розповів, що прийшов Хеліос та почав розпитувати, чому той одружився та веде себе так. А хлопець повідав, що в день свадьби хотів піти з життя. Принц каже, що Діана хвилювалася, а тому таке чути неприємно, він проганяє того. І тепер Кайл каже, що буде чесним з собою, і все це завдяки Гестії. Хеліос вдома розповідає про все Діані, тепер вона затаїла злобу на ГГ. А нашу Гестію запросили на чаювання, але та не хотіла б кудись іти. На жаль, проігнорувати не може, тому вона придумала свій план, як переманити ту жінку на свою сторону. Героїня прийшла на чаювання, хоча трошки хвилюється. Вона грає в саму невинність. І тут її ставлять незручне становище, але вона викручується, і ГГ домовляється, що може зробити так, щоб цих жінок сама принцеса Діана запросила на чаювання. Можна сказати, якось вони поладнали. Героїня приходить до Кайла та каже, що хоче відвідати Діану. Чоловік погоджується та каже, щоб та про такі дрібниці не запитувала.
В них якесь маленьке непорозуміння, бо Гестія щось себе накрутила. Ось що значить, треба нормально виражати свої думки. Дівчина ще просить кільце з розовим алмазом, хоча чоловік і здивований, але йому наче не шкода. До речі, кільце був подарком Діані, але та його не прийняла. Героїня щаслива, тепер її план спрацює. Вона милується кільцем та приходить Діана. Видно, що настрої в них різні. Гестія навмисно показує прикрасу, це ставить принцесу в неприємне становище. Хоча вона намагається не подавати вид, але героїня підмічає все. Дівчина говорить важливі передбачення, про які дізналася в минулому житті. І тепер запитує, коли Діана планує провести чаювання. А виявляється, це непристойно про таке запитувати. Та ти що? І героїня знову вдає дурненьку, чим бентежить дівчину. Діана ніби намагається взяти верх в розмові, але щось не вийшло. Потім річ зайшла про кільце, і якось ненароком дівчина сказала, що це був для неї подарунок. Знову відбувається якась драма, Діана якось дивно поводиться, хоча Гестія залишається задоволеною. Пізніше Кайл запитує, як там Діана, дівчину це задіває. Хоча чоловік каже, що з нею все скінчено, але ГГ не вірить йому. Вона говорить, що Діана може втратити лікувальні сили і що сама ГГ може більше 2 років не прожити. Це типу в нас драматичний момент. Ну, насправді манхва на любителя, так як іноді бувають нелогічні моменти. Вони не критичні, мені в принципі цікаво спостерігати за антигероїнею, але їй ніби чогось бракує, можливо, більшої мотивації, окрім її улюбленого персонажа. Ну, думаю, що комусь таке зайде. Як просто почитати підійде. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть, як вам ця манхва.